Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звуть Тетяна Бутурлим, і я запрошую вас пізнати цікавинки української мови. На моїх сторінках у соцмережах ви завжди можете знайти щось цікаве і корисне. Долучайтеся до телеграм-каналу, де я допомагаю всім охочим підготуватися до НМТ, а це потрібно робити з першого класу. Російсько-українська війна значною мірою позначилася на психіці українців та українок. Тому досить часто ми можемо спостерігати таке явище, коли ми виходимо із зони стійкості і потрапляти до зони збудження чи зони пригнічення. Тобто, якщо ви спостерігаєте агресію, конфліктність, дратівливість, це ви перебуваєте в зоні збудження. Якщо апатія, сонливість, небажання щось робити, то це зона пригнічення. Але яка б ситуація не була, нам завжди потрібно намагатися повернутися в зону комфорту, в зону стійкості, щоб досягнути внутрішнього балансу. Одним із способів віднайдення внутрішньої гармонії є релаксація. Пропоную виконати вправу Жана Бекю «Безпечне місце». Розслабтеся, зверніть увагу на свої відчуття. Уявіть реальне чи уявне місце, де вам буде безпечно і комфортно. Окресліть межі такого місця лініями, стрічками, кущами, стіною. Уявіть себе на території цього місця. Відчуйте захищеними. Створіть затишок у цьому безпечному місці. Додайте предмети, з якими ви гармонійно взаємодіятимете. Наповніть безпечне місце рослинами. Зверніться до своєї мудрості. Попросіть у неї допомогти зустрітися зі своїми внутрішніми помічниками. Поставте лаконічне запитання своїм помічникам. Почуйте відповідь. Межі вашого безпечного місця збільшуються. Упевненість у безпеці зростає. Розслабтеся. Зігніть руки в кулак. Розслабте. Зробіть глибокий вдих, видих. Поверніться в реальний світ. Відчуйте, як тіло оновилося, наповнилося енергією. Маю надію, що ця вправа допомогла вам відчути себе більш гармонійно і врівноважено. Поміркуйте, що для вас є волонтерство. Опишіть портрет волонтера чи волонтерки. Саме про це сьогодні поговоримо. Перегляньте історію Максима, опишіть двома-трьома реченнями його внесок у перемогу України. Випишіть особові дієслова.
Максим – вимушений переселенець з Покровська.
Зрештою, Максим вирішив, допомагатиме українським військовим і купуватиме для них захисну амуніцію.
Я пропоную в цьому оголошенні і приносити воду, виносити сміття і гуляти з тваринками.
Мама таку ініціативу підтримала.
Хотіла допомогти йому. Це гарна справа така, яка зможе захистити чиїсь життя.
Оголошення хлопчика-переселенця, який хоче заробити грошей на підтримку армії, блискавично розлетілося соціальними мережами. І йому одразу почали телефонувати клієнти.
В один день десь за 30 хвилин зателефонувало три клієнти, і мені потрібно було дуже швидко це робити.
Українці охоче підтримали починання Максима. Гроші на картку скидали й просто так. Тож хлопчику вдалося назбирати не тільки на кілька десятків бронежилетів, а ще й на тепловізор. Усе це він передав бійцям у рідний Покровськ.
Дякую вам за допомогу, за те, що ви нам приобрели броніки нашим всім дітям, які допомагають Збройним силам України.
Максим радіє, що зміг долучитися до захисту свого міста, і тепер його головна мрія – якнайшвидше повернутися до рідного дому.
Які з дієслів, згаданих у відео, мають дійсний спосіб? Нагадую, що дієслова дійсного способу означають дію, яка відбулася, відбувається, відбудеться. Дієслова умовного способу означають дію, можливо, за певних умов або бажану. Дієслова наказового способу означають прохання, вимогу, наказ, заклик та пораду. Перевірте себе. Вирішив, допомагатиме, купуватиме, пропоную, підтримала, хотіла, хоче, розлетілося, почали, зателефонували, підтримали, скидали, вдалося, передав, допомагають, радіє. А тепер поміркуйте, які з дієслів виражають дію, що вже відбулася, тобто належать до минулого часу. Перевірте себе. Вирішив, підтримала, хотіла, розлетілося, почали, зателефонували, підтримали, скидали, вдалося, передав. Виконайте завдання інтерактивного тренажера. Напишіть цифри від 1 до 12. Під кожною з них напишіть варіант А, Б чи В. Якщо дієслово належить до минулого часу, поставте А. Якщо дієслово належить до теперішнього часу, поставте Б. Якщо дієслово належить до майбутнього часу, поставте В. Підрахуйте, скільки дієслів минулого часу. Отримане число провідміняйте. Перевірте себе. Дієслова минулого часу 1, 2, 7, 8, 10. Мріяла, сміявся, радів, заздрив, малювала. Дієслова теперішнього часу 3, 6, 12. Чаклує, ігнорує, скорочує.
Дієслова майбутнього часу 4, 5, 9, 11. Мандруватиме, буде вступати, радітиме, буде друкувати. Зверніть увагу, що деякі дієслова майбутнього часу мають два компоненти. Наприклад, буде вступати, буде друкувати. Це складена форма майбутнього часу. Ми легко можемо замінити одним словом. Вступатиме, буде друкувати, друкуватиме. А мандруватиме і радітиме – це проста форма майбутнього часу. Отже, у завданні було використано 5 дієслів минулого часу. Нам потрібно провідміняти це слово, щоб повторити числівник. 5, родовий 5 п'ятьох, давальний 5 п'ятьом, знахідний 5 або 5 п'ятьох, орудний 5 п'ятьома, місцевий на 5 п'ятьох. Перегляньте історію Соломії, випишіть дієслова минулого часу. Скористайтесь ось такою шпаргалкою. Три особи, однина і множина. Перша особа – я що робив, чи я що робила, чи я що робила. Ми що робимо? Друга особа – ти що робиш? Множина – ви що робите? Третя особа однини – він що робить, чи вона що робить, чи воно що робить. І третя особа множини – вони що роблять.
Шестирічна Соломія Реут з Дніпра допомагає ЗСУ своєю творчістю. З початком повномасштабної війни маленька волонтерка запропонувала батькам збирати кошти на допомогу армії, граючи просто неба на флейті.
На броніки, на каски, на тепловізори. Будь-що, що потрібне для ЗСУ.
Коли дівчинка вперше зіграла на вулиці, пригадує її мама Ксенія, реакція перехожих була приголомшливою.
4821 гривня. Це ми назбирали за 1,5 години. Ми були дуже вражені з цього, і особливо коли бачили, як люди стоять в чергу, щоб покласти гроші.
Вперше Соля взяла у руки флейту трохи більше, ніж півроку тому. Відео з імпровізованого концерту української дівчинки, що прагне допомогти своїй армії, побачили не лише в Україні, а й за кордоном.
З нами зв'язались литовські волонтери і запропонували Соломійці подарувати тепловізор.
Тільки за перші тижні вуличних виступів Соломійка зуміла зібрати понад 130 тисяч гривень. На ці кошти батьки дівчинки придбали та передали військовим медикаменти та амуніцію. У відповідь бійці надсилають Солі фотографії з її подарунками. Аби розширити репертуар своїх благодійних концертів, маленька волонтерка постійно вправляється на репетиціях.
Перевірте себе. У відео використані ось такі дієслова, і лише ось ці належать до минулого часу. Запропонувала, зіграла, назбирали, взяла, побачили, зв'язались, запропонували, зуміла, передали. Визначте особу та рід дієслів минулого часу. Перевірте себе. Запропонувала, зіграла, взяла, зуміла належить до третьої особи однини. Назбирали, побачили, зв'язали, запропонували, передали належить до третьої особи множини. Час підбивати підсумки. Проаналізуйте, як ви себе почуваєте наприкінці заняття. Відповіді пишіть у коментарях. Що найбільше здивувало вас на уроці? Чому? Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України. Підписуйтесь на мої сторінки в соцмережах. З вами була я, Тетяна Бутурлим та Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху». До зустрічі!